Любі учні, батьки, всі-всі, хто зараз мене чує і бачить. Ось і настав час яскравих чудових свят, сподівання див. Я, Ірина Павлівна, зі Сполучених Штатів Америки вітаю вас з Різдвом і новим 2024 роком. Новий рік – це свято, на яке очікують і діти, і дорослі. І хоча, на жаль, в останні роки святковий настрій трішки не той, що був раніше, але не дамо вкрасти в нас свято. Надія на великий прорив у нашій визвольній війні жевріє в душі кожного українця. Новий рік – це завжди сподівання на краще. І я бажаю, щоб ці сподівання здійснилися, щоб ваші мрії стали реальністю, особливо дитячі, щоб разом із новорічними вогниками засяяли ваші очі, об'єдналися ваші серця, потеплішало на душі. Разом ми переможемо це лихо і прийдемо до мирного, спокійного, щасливого життя. 2024 рік дає нам таку надію. З Новим роком!
And this is for the children from Ukraine. We love you. USA backs you up. Merry Christmas, Happy New Year, and we're praying for the war to be over soon. We love you, children from Ukraine. And all the Ukraine people. Lots of love from the USA.
Afternoon, my name is Mary. I take this for people in Ukraine. I hope the war ended. I wish you in 2024 to enjoy peace, no more war, and peace for everybody. And Merry Christmas and Happy New Year.
We want to say Merry Christmas to all the people in Ukraine, and we also want to say Happy New Year to you guys, and we wish you the peace that you need, and hopefully you guys are okay, and hopefully that you have a Happy New Year with your family and your loved ones.
Hello, hi, my name is Miranda. I'm wishing all the kids in Ukraine and everyone in Ukraine a Merry Christmas. My heart goes out to each and every one of you. Let's come together and unite as one, and let's help stop this war. Again, Merry Christmas.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і в хатинці заіскриться вогник чуда, хай добра у вас прибуде, хай насіється із неба те, чого усім вам треба, хай зійде вам Божа ласка, а в життя приходить казка. Любі друзі, ми з моїми ляльками-мотанками, берегинями вітаємо вас із Новим роком! Щасливих вам різдвяних та новорічних свят, мирного вам неба, затишку у ваших оселях, миру та злагоди у ваших родинах. Все буде добре, все буде Україна!